Мені поставили непросте питання, це справжній виклик відповісти на це запитання. Ну, в принципі, всі питання, які стосуються регулювання, є дуже складними. Регулювання у сфері архітектури, регулювання у сфері містобудування. Ми будемо говорити про норми, ми будемо говорити про кодекси. Ну, попередня презентація також нам уже розказала, а що ми можемо очікувати протягом наступних кількох місяців у сфері містобудування в Україні. Я вже говорив про те, що я архітектор, дизайнер, проєктант, я також є президентом Французької асоціації архітектури AMO. Ми реалізовуємо міські проєкти, архітектурні проєкти, ми також реалізовуємо містобудівні проєкти. У нас є офіс у Львові, у Парижі, у Бордо. Ми працюємо у різних регіонах світу. Норми, закони, чому це важливо? Ну, ми ж всі обожнюємо свободу. Ми кожного дня у цій країні відвоюємо свободу, але в певний момент, коли ми живемо разом, коли ми спільно будуємо місто, все-таки мають бути певні правила, спільні правила, має бути єдине підґрунтя, на основі якого ми будемо будувати щось спільне, щось зв'язне, щось, що буде поважати кожну частину населення. Нам потрібно поважати робітників, нам потрібно поважати пішоходів, нам потрібно поважати дітей і потрібно враховувати потреби людей з інвалідністю. Я взяв кілька прикладів із Брюсселя. Це ви бачите велику площу Брюсселя. І це площа, яка була збудована за 2 роки відповідно до тодішніх містобудівних правил і норм. І завдяки цьому ця площа є зв'язною, цілісною. Те саме стосується Амстердама, те саме можна сказати про Париж. Напевно, Париж у вашій уяві
The urban development of the city 1870s
– це відображення містобудування, яке відбувалося у 1870-х роках.
were so strict
Але справа в тому, що містобудівні норми були настільки жорсткими, що це придало Парижу однорідного гомогенного виду.
common heritage.
І зараз Париж є нашим спільним надбанням, нашою спільною спадщиною, і насправді дуже складно це все знову відтворити.
Just before questioning it,
Але перш ніж ми озвучимо і сформулюємо запитання, я хочу дещо показати. От подивіться, наскільки розумною була ця модель, а ця модель була сформована за 20 років. Вона була доступною, вона була адаптивною, вона належала всім, вона була зв'язною, вона була послідовною, вона була ефективною, вона була збалансованою, гнучкою, вона була щедрою, вона була глобальною, ну і, звісно, вона була однорідною або гомогенною.
single material city.
Ми говоримо про один єдиний матеріал, одне єдине полотно для всього міста.
Oil paradigm, right?
Це приклади до нафтової парадигми, вони є ілюстрацією до нафтової парадигми, де були певні технічні обмеження будівельних матеріалів.
Illustrate where material,
Ми використовували деревину, ми використовували каміння, були певні обмеження щодо можливої висоти будівель.
and this
Плюс були правила, норми, і це те, що придавало природної зв'язності і цілісності історичним містам.
city
Потім з'явилася парадигма ХХ століття.
technical limits anymore.
І у нас уже більше не було технічних обмежень.
Tower, huge building,
Ми могли використовувати енергію для будівництва, ми почали будувати висотні будинки, цілі вежі.
material,
У нас з'явився доступ до яких завгодно будівельних матеріалів, безкоштовна енергія, якщо можна так сказати. Ну і поверх цього були напрацьовані певні ідеології: модернізм, постмодернізм і так далі.
some good examples
Це те, що породило як хороші, так і погані приклади міст.
city that we will
Зараз у нас є неадаптивні міста, які нам потрібно буде швидко адаптувати протягом наступних десятиліть. Міста, де немає контексту, де є просто колаж уяви різних людей, є проблеми із мобільністю, ми всі про це знаємо.
together to imagine
Ну і ось зараз ми зібралися тут для того, щоб нафантазувати або напрацювати нову модель для 21 століття, і Україна, по суті, буде прикладом міст і нової моделі міст у 21 столітті.
new model for the
Енергоефективність. У нас немає вибору, нам обов'язково потрібно бути енергоефективними. Нам потрібно використовувати місцеві та відновлювальні матеріали, обов'язково мають бути місцеві ресурси, відновлювальні ресурси, ну і, звісно, резилієнтність або стійкість. Ми повинні бути стійкими до криз, не лише військових криз, а також до екологічних криз, кліматичних криз і так далі.
adaptations.
А це означає, що нам потрібно реадаптувати наші міста.
Do so, again,
Для того, щоб це зробити, знову ж таки, має бути це спільне підґрунтя, мають бути спільні правила.
destroy it all and
Завдяки цьому наша жадоба не зруйнує нас, не зруйнує наші міста, і ми будемо діяти у спільних інтересах, у інтересах всієї громадськості. Це буде нашим пріоритетом. Зараз ми поговоримо про нову українську спадщину. Справді, період відбудови може бути найкращою і найгіршою можливістю для архітектури та урбаністики.
and
Відбудова може бути навіть справжньою загрозою.
war
У Франції після Другої світової війни нам також потрібно було відбудувати наші міста.
to build our cities. Of great
І це те, що породило дуже багато великих маєтків, великих будівель.
somewhere
Деякі були хорошими взірцями, а деякі були роз'єднаними, стандартизованими, монофункціональними, і це призвело до величезних проблем. Пройшло 70 років, а ми все ще намагаємося вирішити ці проблеми. Я буду чесним і зазначу, що Принаймні половина моєї роботи у Франції – це робота навколо цих великих маєтків і будинків, які були збудовані ще у 1950-х років у період відбудови. Потрібно зробити все можливе, щоб уникнути цього в Україні.
Reusing
У нас є дуже хороші приклади повторного використання або трансформації будівель. Ви чули про це у презентації Ан зранку, але багато із цих будівель були зруйновані, вони були просто знесені. Чому? Тому що вони просто були не зв'язаними, не цілісними, вони взагалі не вписувалися у міське середовище.
some very good examples.
І у нас є також хороші приклади із періоду відбудови. Я не знаю, чи ви мене зараз чуєте через дощ. Я себе чую, це найважливіше, тому все добре.
Le Havre, a city completely shelled
Лявр – це місто, яке було повністю розбомблене під час Другої світової війни,
and rebuilt by Auguste Perret,
і Огюст Пюре відбудував це місто.
and a great mayor of that time, to
На той час у цьому місті був чудовий міський голова, і це місто перетворили у спадщину ЮНЕСКО. Це, по суті, нова спадщина для Франції.
one of the partners of
Я дуже сподіваюся, що це місто буде містом-побратимом для Маріуполя.
example of
Це чудовий історичний приклад того, що можна зробити за короткий проміжок часу у зруйнованому місті на морському узбережжі.
period of time side
Тобто, ще раз підкреслюю, що це місце було повністю зруйновано і розбомблене під час Другої світової війни.
heritage.
Але як ми можемо реалізувати все бачення? Як ми можемо створити ось цю нову спадщину? Як ми можемо створити нову якість і ідентичність в Україні?
They're not quantity, but
Тут є важливими аспекти як кількості, так і якості. Не забуваймо про кількість, але про якість також не потрібно забувати.
we need.
Нам потрібно створити спільну рамку, спільну основу, яка буде визначати наші подальші дії.
And I'm emergency architect, and so we intervene a little
Я вже говорив про те, що ми, по суті, є агенцією, яка надає екстрену архітектурну допомогу, і ми працюємо у країнах, які переживають кризи і конфлікти.
in the world. And one thing in mind,
І тут є важливі аспекти. Тимчасові будівлі ніколи не є тимчасовими, вони залишаються на роки і роки.
temporary stuff
Нам потрібно зробити все можливе, щоб уникати тимчасових конструкцій.
in the coming years,
Якщо ми про це не подбаємо протягом наступних кількох років, то в Україні будуть просто ось ці такі порожні коробки, які будуть роками стояти.
boxes. Champions of regulation.
Франція є чемпіоном, коли йдеться про регулювання і законодавство. Це має як свої позитивні, так і негативні сторони. У нас також є суттєві проблеми із регулюванням, але принаймні ми уникаємо найгіршого. І це відбувається завдяки п'ятьом рівням регулювання. З одного боку, у нас є національний рівень, рівень Європейського Союзу.
Intercity regulation.
У нас також є міжміське регулювання, яке стосується усіх міст.
I would like
Окрім цього, є регулювання, яке відбувається на рівні окремого міста. Наприклад, кожен міський голова визначає, що буде регулюватися у тому чи іншому місті. Тобто в кожній громаді є своя схема, є свій план.
larger
І залежно від того, як ви вписуєтеся у загальну структуру, у вас може бути орієнтовний план.
You have a guide plan on the plan,
Ну, наприклад, якщо у вас є просто окремі будинки, які не є частиною загального плану, то це свого роду сіра зона, і тоді такі випадки обговорюються окремо.
plot by plot,
У цьому орієнтовному плані ділянка за ділянкою
the rule, ambition that is given to you
прописані правила, прописані ті вимоги або критерії, яких забудовники повинні дотримуватися під час розробки проєктів.
to develop would be
Але мені здається, що було б більш ефективно зменшити кількість рівнів регулювання, щоб було лише три рівні. Ми залишаємо рівень Європейського Союзу, національний рівень, там чітко визначаються, які будівельні матеріали повинні використовуватися, пожежна безпека і так далі. Далі у нас є елементи міжміської зв'язності або згуртованості, тому що є дуже багато питань, які є спільними для більшості муніципалітетів і громад, і має бути один комплексний план.
overlapping.
Наприклад, якщо є квартал, який потрібно відбудувати або перебудувати, то це все відбувається на основі цього комплексного плану. І ми також можемо впровадити урбаністику на основі перемовин. І в рамках цієї концепції ціллю є проєкт. Не норми, закони, а проєкти. Як ми можемо цього досягнути? Як ми можемо змінити правила таким чином, щоб в центрі завжди був проєкт? Тому що це те, що нас цікавить передусім. Єдиний спосіб це зробити, єдиний спосіб мати ось цю свободу в рамках регулювання – це мати дві речі. Передусім має бути потужне врядування або система управління. Це надзвичайно важливий аспект і потужна експертиза, знання і досвід. Мають бути відповідні люди, залучені до цього процесу, головний архітектор, фахівці із містобудування, міського планування, навколишнього середовища і так далі. Вони повинні сісти за одним столом і бути невід'ємною частиною цього процесу. Я хочу вам показати невеличкий приклад на кордоні Люксембурга і Франції. Це браунфілд ділянка. Раніше на цій ділянці знаходилася фабрика для виробництва залізничних колій в 80 гектарів, така площа цієї ділянки. Це повністю забруднена площа, там дуже багато відходів, промислових відходів під землею. І ми працюємо у різних масштабах на різних рівнях. Ми працюємо на територіальному, регіональному, міжміському рівні, на рівні кварталів і на рівні ділянки.
They gave ambitions.
І на кожному рівні ми поставили перед собою певні амбіції. Якщо говорити про ландшафт і будівлі, то вони перебувають на одному рівні. Ми не можемо сказати, що будівлі є важливішими за ландшафт чи навпаки. І у нас є ось таке загальне правило. 3 дерева на квартиру, 30% ділянки, щонайменше 30% потрібно виділяти під дерева, під рослинність, і щонайменше 300 метрів відстані від парку.
Percent at least 100 meters
Тобто це основоположні принципи, якими ми послуговуємося.
number of
І
initiatives, boards and plans
це породило дуже багато проєктів, дуже багато планів, схем.
found in this
І всі ці проєкти і плани
booklet, which
визначаються ось цим технічним путівником або довідником.
needs and
Тут детально прописані усі потреби, ті спільні амбіції, які ми сформулювали спільно із місцевими мешканцями, міськими головами і командою фахівців.
see, for example, in terms
І ви можете побачити в контексті урядування, підтримки економіки регіону,
of mixity, uses,
солідарності, функцій, здоров'я, психічного здоров'я, фізичного здоров'я, також такі компоненти, як комфорт, досвід користувача в новому сусідстві, культура і місцева ідентичність, місцева економіка, матеріали
local economy, and actually local, let's say,
і
local materials.
місцеві матеріали.
On this topic, every time that we
Отож, щоразу, як ми в офісі робимо проєкт,
project, we try resources around this project.
ми намагаємося відобразити всі природні ресурси навколо цього проєкту. Наприклад, ми так зробили під час нашого проєкту в Бучі, де ми відзначили усі природні ресурси, до яких можна
Of course, the
отримати доступ навколо, і які місцеві компанії також можуть нам допомогти з створенням якоїсь цікавої архітектури з каменю, з дерева, з глини, з інших
to help us these are the and
компонентів. Це такі нові інгредієнти.
they start from nothing, something around
Ми не можемо починати геть з нічого, щось мусить бути так під руками, і Україна тут має дуже великий потенціал.
plenty of potential
Це є приклад нового району біля Бордо.
actually the common ingredient all the projects, all the developers develop rammed earth.
І ми маємо тут один спільний
It's very interesting.
інгредієнт, один будівельний матеріал, і всі забудовники мають використовувати ось цей спільний матеріал.
This How many more to go, Martin?
Скільки ще тобі потрібно часу, Мартіне? Небагато, вже небагато, 2 хвилиночки.
I would like to ask you some questions as well.
Ну, я ще хочу запитання тобі поставити. Добре, добре.
This technical
Отож, я тут проскочу трошки, ви бачите, як ось цей проєкт коло Люксембурга виглядає.
another
Ще один міський проєкт коло Марселя.
and
І ось цей переговорний урбанізм чи переговорна урбаністика – це те, я думаю, на чому вам треба зосередитися шляхом воркшопів і ще більшої кількості воркшопів, спільних відвідувань будівельних майданчиків, просторів. Це все дуже важливо для того, щоб цінність для кінцевого користувача, далекосяжний, довготривалий внесок у майбутнє, що він відбувся. І, ну, напевно, я тут тоді зупинюсь, щоб був ще час на запитання. Так, я дуже перепрошую, я коли побачив слайди, я собі відразу подумав, нам треба більше часу, але часу немає. Маю проте декілька запитань. Коли ти казав про ці принципи 3, 30, 300, хто висунув ці правила? Це уряд чи це якась спільна команда між вами і урядом, чи як це працює? Бо це головна суть нашої секції. Це правило, яке ми створили, це правило між нами і урядом, і владою. А чи мешканці залучені? Так, звичайно, обов'язково. А як ви вважаєте, це таке правило, яке є локальне, конкретне для цього проєкту, чи це правило, яке потрібно поширювати? Я б сказав, що це контекстуально. Наприклад, якщо ти в центрі міста, то, можливо, ти не можеш побачити три дерева, але це нормально, бо ти вирішив жити в центрі міста і треба, значить, чимось жертвувати. Ну, можливо, в центрі міста не буде 3, 30, 300, а 1, 25, 500. Так, саме так. Тобто, будучи тут головним архітектором чи містобудувальником, можеш створити якісь такі карту правил, яка буде доцільною. Так, абсолютно, пристосувати це до контексту. А у Франції такі правила, вони формально погоджуються політиками чи якоюсь там міською владою перед тим, як ви їх берете в оборот. Ні, ми створюємо ось такі буклети, такі зшитки, і вони відразу входять в дію. Так, і звідти воно відразу запускається до праці. І ще одне запитання. Ті матеріали, що ви показували на завершення, дуже цікаво, як ви, наприклад, коло Києва застосовували цей принцип пошуку сировинних матеріалів. Ви, мабуть, з'ясували, що ці матеріали, вони там є, але не до всіх можна відразу доступитися. Як ви собі з цим даєте раду? Ну, деякі є доступні, але немає законодавства. Так, законодавство ще недоступне. І, власне, тут я хотів би пропонувати українському уряду робити так, як робить Люксембург. Люксембург – це невеличка країна між Францією та Німеччиною. І що вони собі вирішили? Вони вирішили застосовувати все, що валідне в Франції і в Німеччині, і все є також дійсним в Люксембургу. А чому там Бельгія тоді не залучена? Цікаво? Дуже цікаво. Тобто вони просто копіюють, так, те, що затверджено. Так. Вони не мусять усе це повторно перевіряти. Бо в чому суть законодавства? Я трошки поясню. Технічні вимоги до будівель, наприклад, щоб збудувати будівлю у 6 поверхів, ви мусите знати, що матеріали можуть витримати, що вони достатньо сильні, тому потрібні різного роду випробування і правила. А ви сказали, що можна просто собі скопіювати з Франції чи з Німеччини. Так, саме так. Я думаю, що ми відкриваємо нову сторінку в техніці будівництва. Я думаю, що Україна може тут стати найінноваційнішою країною в Європі. Ви можете мати величезну конкурентну перевагу. Буде чудова пропозиція робочих місць в зеленій економіці, і було б сумно, якби у вас було дуже сильне лобі зі Заходу і не відкрити власний потенціал натомість. Чи ви зазнаєте якихось труднощів в контексті законодавства французького, якщо ви намагаєтесь його запозичити і використовувати тут в Україні? Що є найскладнішим? Ну, найскладніше – це переконатися, що все буде працювати, всі страхові механізми. Наприклад, якщо ми збудуємо дерев'яну структуру на 6 поверхів, адже ми знаємо, що кодекс і норми розвиваються, але чи вони розвиваються в правильному напрямку, чи в якомусь такому завуженому напрямку? Це було дуже цікаво, дуже-дуже натхненні історії. Вам гучні і теплі оплески.